Всіх вітаю, мене звати Марина. Я працюю операційним директором в українському стартапі G-MAK. Сьогодні я хотіла б поділитися з вами історією та досягненнями нашого бізнесу. Ми розробляємо охоронні пристрої з активною системою протидії крадіжкам та незаконним вторгненням. Наша основна ціль – забезпечити надійний захист та зупинити злодія в першу хвилину проникнення. Компанія була створена ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте пандемія та війна змушували нас перекваліфіковуватися під більш нагальніші потреби. Тому тільки кінець двадцять другого року став рушійним для нашого розвитку. Взагалі, з чого з'явилась ідея розробки такого девайсу? Любомир, один із засновників стартапу, керував охоронною компанією в Україні, яка захищала поля та склади. В середньому приїзд охоронної служби займав від десяти до п'ятнадцяти хвилин, проте у віддалених населених пунктах він міг тривати тридцять-сорок хвилин. Один такий пізній приїзд коштував фермерському господарству більше ніж п'ятсот тисяч доларів. Саме після того розпочалися перші роздуми, як затримати злодія, поки правоохоронці ще в дорозі. Розробкою займався другий співзасновник Володимир. Все починалося з вісімдесятикілограмових девайсів для захисту складів, далі місяці розробок, дерев'яні, пластикові і нарешті алюмінієві пристрої. Наша команда складається з чотирьох розробників, чотирьох інженерів, двох управлінців та американського консультанта по маркетингу. Отже, давайте розбиратися, що це за пристрій такий та що означають ці активні системи протидії. G-MAK – це портативний автономний охоронний пристрій, оснащений вбудованими функціями захисту, такими як густий туман, запатентоване рішення моментально перетворює рідину на густий пар, нешкідливий для тварин, людей, меблів чи їжі, зменшує видимість, а отже, крадій не може поцупити того, чого він не бачить. Потужний гучномовець створює ефект присутності правоохоронців, багатотональний звук сирени сповіщає всіх про проникнення на об'єкт, та стробоскопічний спалах дезорієнтує та посилює ефект туману. Також вбудовані сенсори для розпізнавання злодія, камера для фіксації правопорушення та завдяки мобільному застосунку можна керувати пристроєм. Чим же ми відрізняємось від конкурентів? Взагалі наявні охоронні системи є пасивними. Вони лише моніторять та сповіщають про проникнення. Ми пропонуємо рішення, яке допомагає Протидіяти крадіжці, дезорієнтувати та зупинити злочинця. Портативність, легкий в використанні та налаштуванні, не потрібне професійне встановлення, вбудовані системи активного захисту, час роботи без живлення від семи до чотирнадцяти днів, можливість інтеграції з наявними системами безпеки. Всі ці переваги в одному компактному корпусі. Ідеальна власниця G-MAK – це Марина. Їй двадцять шість років, вона часто їздить у відрядження та переїздить. Марині важливо знати, що вона може покластися на захист G-MAK як в нових апартаментах, так і в будь-якому іншому помешканні, де їй потрібно зупинитися. Середньостатистичний клієнт G-MAK – це чоловік, жінка від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, які мають вже наявну охоронну систему, але хочуть її підсилити. Це жінки, чоловіки, які часто їздять у відрядження та хвилюються за безпеку своїх родин. Це технологічні користувачі, які йдуть в ногу з часом та полюбляють технологічні новинки. Війна вплинула на наш підхід. Ми намагаємось балансувати, враховуючи терміни, логістику та вартість матеріалів. Довелося перезаключити довгострокові контракти з компаніями за кордону на поставку запчастин. Короткострокові ж контракти вдається закривати з місцевими компаніями. Ми маємо невелике виробництво поруч з ер енд ді, спрямоване в основному для дослідницьких робіт, виготовлення акумуляторних блоків, включаючи підготовчі процеси, фінальну збірку та контроль якості. Пристрої проходять обширне тестування, включаючи автоматизовані та вибіркові тестування. Також ми розглядаємо можливість співпраці з партнерами за рахунок ліцензійного та контрактного виробництва. Цього року в складі української делегації ми вперше презентували пристрій на Consumer Electronics Show у Лас-Вегасі. Там відбулося наше перше опитування потенційних клієнтів на міжнародному ринку, перші звернення про співпрацю та дистрибуцію. Наразі ми маємо готовий інженерний пристрій G-MAK All-in-One Solution, також окремий пристрій G-MAK Fog Generator, генератор туману, та G-MAK Fog Generator with ел і ді, генератор туману зі стробоскопом. І ми працюємо ще над одним пристроєм G-MAK Car Edition для захисту транспортних засобів. Наразі я проводжу опитування, спрямоване на визначення потенційних напрямків для нашої діяльності. Якщо ви готові доєднатися до нашого дослідження, будь ласка, скануйте мої контакти. Я з радістю хотіла б почути ваші ваші побажання, можливо, вашу думку, взагалі ваш фідбек. Хочу також подякувати організаторам за запрошення. Я вважаю, що це важлива місія нести в маси український бренд та підтримувати українських підприємців. Щиро вдячна всім за увагу. Бажаю чудового вечора.